Комунальний навчальний заклад фахової передвищої освіти Корсунь-Шевченківський педагогічний коледж імені Тараса Шевченка готується цьогоріч відзначити столітній ювілей. Чим живе і як працює ювіляр сьогодні – наш сюжет.
Один з найстаріших навчальних закладів Черкащини відзначає у 2023 році 100 років з дня заснування. Славні традиції, вагомі здобутки, тисячі випускників, серед них є і дуже відомі в Україні педагоги і науковці. Певна річ, ковідна пандемія, потім війна внесли корективи в навчальний процес. Проте його не зупинили. І сьогодні в студентських аудиторіях продовжують сіяти розумне, добре і вічне. І це надзвичайно відповідальна робота, бо ж готують майбутніх педагогів.
Мені подобається думка про те, що я буду навчати нове покоління чомусь новому.
Мене тут вчать новому. Мені дуже подобається тут вся ця атмосфера, тут дуже добрі вчителі, які завжди допоможуть, якщо я навіть щось не розумію. Мені тут подобається.
До активного навчально-виховного процесу рік тому додала ще й волонтерська діяльність. В благородній справі задіяні і педагоги, і студенти.
Волонтерською роботою я почала займатися з другого дня початку повномасштабного вторгнення. Для мене це стало як сенсом життя, оскільки мій батько пішов на фронт, і я розуміла, що йому також треба буде якась допомога в тому самому речовому забезпеченні та продуктовому. На той момент ми змогли зробити колосальну кількість роботи. Ігор Табурець нагородив відзнакою за волонтерську діяльність, а одногрупники – це ті люди, з якими я вже прожила багато чого. Разом ми велика сила. Вони також мені допомагали, коли я була в ТРО. Я просила допомоги в усіх своїх знайомих. Вони допомагали знаходити і додаткових волонтерів, і додатково якесь забезпечення.
Звісно, триває робота і по підготовці та відзначенню ювілею. Гучні свята, зрозуміло, не на часі. Проте обходити увагою таку поважну дату в навчальному закладі не збираються. Світлана Павлівна Дремлюк, ветеран освітянської ниви, вже 15 років займається історією навчального закладу і нині працює над третьою книгою.
І от над цим просто закладом, можна сказати, ну, якась прекрасна, добра сила його підтримувала і увесь час допомагала йому рости. Ну, це розгадка це в тому, що відразу прийшли дуже талановиті люди, якраз у 50-х роках. І оцієї традиції дотримуємося і зараз. І через те свою третю книжку більше присвячую людям.
Найголовніше завдання, яке сьогодні стоїть перед педагогічним колективом – зберегти потенціал і якість надання освітніх послуг, пояснює очільниця навчального закладу Людмила Семененко. Добре обладнане приміщення сховища дозволяє не переривати навчальний процес і під час війни.
Ми навчаємося на змішаній формі навчання, але маємо таку можливість 100% вивести на навчання усіх студентів. Звичайно, що ми ні в якому разі не хочемо, щоб пострадали знання наших студентів. Намагаємося усіляко сприяти тому, щоб вони успішно опанували навчальні програми, додаткові кваліфікації, які ми даємо нашим студентам, і, звичайно, могли успішно скласти ДПА, ЗНО і, можливо, мультипредметний тест, який буде в цьому році запропонований нашим студентам, випускникам студентам других курсів. Ну і, звичайно, ми дуже прагнемо того, щоб наші четвертокурсники могли вступити на державні місця, насамперед претендували у вузах України, зокрема у наших черкаських вузах, і щоб вони могли успішно працювати у школах. Задля цього ми працюємо для нашої України, для нашої спільноти.
Професія педагога завжди була і буде у пошані, в тому числі завдяки тому, що традиції професійної підготовки вчителів зберігаються і примножуються. І Корсунь-Шевченківський фаховий коледж ось уже 100 років виконує цю почесну місію.